Здравствуйте, меня зовут э, Виктор Гаценко.
А?
Меня зовут Виктор Гаценко, я журналист интернет-издания «Новости Украины from U A». Вот сейчас с помощью айфона прямая трансляция ведется на наш сайт. Скажите, пожалуйста, вы э, долго тут собираетесь быть?
Я також журналіст, е, і справа в тому, що я працюю на ЗМІ, яке підтримує владу. Але я особисто підтримую євроінтеграцію.
Так. Так.
Ну, я збираюся тут бути довго, от мої колеги. І я думаю, ми хочемо працювати у об'єктивних ЗМІ, тому ми тут.
Так. А чи ви, а ви впевнені, що об'єктивні ЗМІ це, це які? Це, це українська, ой, тобто європейська правда, чи, чи як?
Що саме? Це неупереджені ЗМІ.
Українська правда не упереджені? Ну, ви мене дивуєте.
Я не почула питання.
А, я, я хотів спитати, які є е, неупереджені ЗМІ об'єктивні у нас в Україні, вони залишились?
Залишились двадцять четвертий, тому що е, мер Львова фінансує е, Ті Ві Ай опозиційний, якщо це можна вважати неупередженим, п'ятий канал Порошенка.
А можете назвати? Ну це, ну це ж вони опозиційні, тобто вони вже, ну, є упередженими.
Ну, все залежить від редакційної політики.
Ну, я подивився вчора Т В І, п'ятий канал, ну, там, там така неупередженість, ну, в лапках. Але це інше питання, ми це не будемо дискутувати. Скажіть, будь ласка, а ви тут на всю ніч залишаєтеся, чи...
Ні, поки що не знаю.
Не знаю.
Наскільки вистачить сил.
А зранку ж на роботу треба.
Ну, підемо в Кабмін мені завтра вранці.
А, в Кабмін, так. А, скажіть, будь ласка, чи ваше керівництво знає, що ви тут?
Так.
І як воно відноситься? Не тисне, ні?
Толерантно.
Толерантно. Добре, дуже вам дякую, до побачення. Так, ну, попали на интересных людей. Девочки, меня, меня Виктор зовут, я журналист, журналист интернет-издания «Новости Украины from U A». Вот прямую трансляцию с айфона веду на наш сайт. Да, скажите, вы долго собираетесь здесь оставаться?
Ми це третій день, але з перервами.
То есть вы на ночевку домой едете, да? А вы студент, я так понимаю. Пары, пары прогуливаете.
Ну, а вы из какого университета?
Київський національний економічний університет, КНЕУ.
То есть э, ваш ректорат, вы, он знает, ректор знает, что вы здесь находитесь.
Так, він звільнив студентів від лекцій.
А вы утвердили уже график э, приема сессии?
Ні.
Вы думаете, вы справитесь?
Так.
А что вы поддерживаете на этих акциях? За что вы выступаете?
Ми, ми хочемо, щоб Україна була в Європі. Ми їздили в Європу двадцять рік на позиції. Ми хочемо, щоб наші батьки жили вільно і ми жили вільно.
Вы понимаете, что после подписания соглашения об ассоциации мы
Ми знаємо.
минимум две недели перерыв. А вам не кажется, что э, немножко перепутаны цели Евромайдана, потому что изначальная цель Евромайдана — это подписание соглашения об ассоциации.
Так.
А тут заявляют, что правительство в отставку. Так
Ну, взагалі-то той Майдан має більш, якби, таку, да, правильну позицію, ніж ми.
правильно, да?
Але якщо ми підпишемо угоду з Євросоюзом, не факт, що при теперішній владі ми чогось доб'ємося. Першим кроком це є угода з Євросоюзом, а іншим кроком це відставка нашої влади.
Так вона ж все зробила за опозицію. А кого на місце цієї влади? Ви розумієте? Ну, я хочу вас запитати, чи бачите ви альтернативу? Кого поставити на місце Азарова, Януковича, там, Вілкула?
Ну, не знаю, більшість студентства підтримує Кличка. Але,
Чому? А, а де його справжні справи? От, розумієте, якщо б він переночував, якщо б один ніч разом з активістами, це було б якось розумно.
але коли ми сміялися під час мітингів, вийшов нас гору, зелень, стояв перед нами, почав нам обіщати.
Скільки він там простояв? десять хвилин?
п'ятнадцять.
Ось так. А ви особисто кого підтримуєте?
Я?
Так.
Луценка.
Луценка. Але ж він громадський діяч, він не це не політик.
Але я думаю, що він дасть надійних кадрів для нашої держави.
Ну, можливо.
Гарного вам вечора.